Дивіться, я її замітив, як вона йшла за блісною, тільки бльосинку впустив, і вона зразу клюнула. Капець, друзі. Це гігантська риба. Не можу її взяти. Давай, пливи. Дякую тобі за покльовочку. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. Сьогодні, друзі, рибалка в межах міста. Річка знаходиться недалеко від дому. Я вирішив на 3 годинки піти половити форель. Спінінг, друзі, вже маю розкладений. Хто цікавиться, на якій снасті я рибачу, закріплю під відео в описанні. Ловити сьогодні буду на воблерки, на коливалки і на вертушки бльосни. Не знаю, правда, який сьогодні буде результат, тому що вчора сильні падали дощі, вода чуть-чуть мутненька. Ну, але я надіюся, що форель буде активна. От, друзі, дивіться, наскільки мутна вода. Ну, але вона очищується. Річка тече з гір. Так що не тратимо час. Ідемо ловити. Пробую на таку бльосінку, коливалку в такому кольорі. Зараз будемо підніматися вверх по течії. Тут тільки один варіант йти водою, тому що вздовж будинки, з цієї сторони непролазні джунглі. Один варіант тільки йти по воді. Так що полегеньки будемо просуватися і ловити красиву рибку. Так що, друзі, перший заброс. Вода тут невелика, місцями є такі приямки, що будемо обловлювати. Оба, я вже бачу, рибка плила за бльосинкою, маленька. Невеличка форелька. Будемо підніматися знизу нагору, проти течії. Участок тут десь такий приблизно кілометр. Обловимо гарно місця, не спіша.
Цю бльосинку непогано замітно у воді. Опа. Гарний заброс. Оба, друзі, була покльовочка. Був удар. Є можливість, друзі, йти не по березі, по воді. Тут ще не глибоко. Так що пересуватися не дуже тяжко тут. Я думаю, що тут глибше буде. Тому що рівень води трошки великий. І я думаю, що тут треба буде лізти цілу дорогу вздовж берега. По березі. Але непогано. Полегеньки пересуваюся. Ти, аж напугався. Качка біля корча сиділа, я навіть її не замітив. Кинув її прямо на голову. Опа. Оба, друзі, є рибка, є. Є рибка. Гарна форелька. Оба, як гарно скакає.
Дивіться, яка красива. Так що, друзі, одна рибка вже спіймана. Вже цікавіше набагато. Кинемо зараз на течію. Вона там має стояти. Оба, друзі, є. Ще одна. Ви бачили? Зійшла. Прямо на течії. Треба кидати трошки в сторону, тому що там кущ чіпається. Вже, друзі, були три покльовки. Одну реалізував, спіймав рибку одну, ну а дві зійшли. На жаль. Ще була покльовочка. Дуже цікаво ловити в межах міста. Цікаво тим, що тут, по-перше, недалеко. Ну і на цих місцях я ні разу не бачив, щоб були рибаки. Тому що тут, по-перше, треба мати гумаки, щоб лазити. А по-друге, не кожен азартний риболов сюди полізе. Навіть якщо азартний, все одно вони сюди не лізуть на ці місця, тому що тут треба, одним словом, тут треба лазити по каміннях і по воді бродити. Вони люблять таку рибалку, більшість рибаків приїхати, розкласти кріселко, щоб було зручно, без ніяких проблем. І рибка клювала одна за одною. А я такий спосіб не люблю. Я люблю рибалку цікаву, таку, щоб походити, щось попробувати, експериментувати. Воно тоді набагато цікавіше. Якийсь адреналін такий.
Друзі, клюнула. Дивіться, яка красива. Закинув недалеко від берега і покльовочка. Робив, друзі, фотографію, і рибка вискочила з підсачку. Хотів так і гарно сфотографувати в воді. І вона ж два рази кинулася і перестрибнула підсачок і втекла. Так що клас. Але фотографію встиг зробити, так що. Так, друзі, тут мусимо перейти берегом, тому що тут глибоко. Спінінг складу, щоб, не дай Бог, зламати. Краще складу його, тому що тут такі хащі, що пролізти дуже важко. Фу. Непролазні джунглі. От. А тут вже можна злізати. Тут вже мілко. Отак. І можна далі пересуватися нагору. Дивіться, друзі, відразу рибка. З першого забросу. Правда, невеличка, але клюнула. Невеличка форелька. О, вже сама відчепилась навіть. Отака от малютка клюнула. Пульк.
Оп. Ну, дивіться, і зразу на кущ. Дуже гарно. Воно найгірше, коли гарне місце, закинеш на кущ і мусиш лізти за блісною. І всю рибку розпугаєш. Оба. Була покльовочка гарна. Аж вона вискочила з води. Дивіться, друзі, під самими ногами. Ви бачили? <laughs> Ха-ха-ха, капець. Я бачу, як вона заплила за блісною, а метр від мене клюнула. Це капець. Ще 50 метрів і підійдемо до перспективного місця. Там є пару місць непоганих таких, що можна рибачити. Тут всюди мілко. Тут навіть немає 20 сантиметрів води. Так що тут треба перейти приблизно 200 метрів. Ну, а тут вже починається глибина. Так що тут цілком вже можна ловити. А от, друзі, підійшли вже до цього місця. Бачите, тут мілина, а там вже йде глибоко. Зараз тут будемо пробувати. Оба, друзі, є. Є, друзі, рибка, яка вона сильна. Просто капець. Опа. Дивіться, яка красива. Давай, втікай. Дякую за покльовочку. Сильна така, капець. В течії так упирається.
З першого забросу клюнула. Оба. Знову була покльовка. Ну, гарний заброс. Оп-оп. Маленька дирбає там. Нічого собі, друзі. Тут рибина була тільки що. Плила за блісною. Просто капець, друзі. Це просто гігантська форель. Це просто капець. Дивіться. Я її замітив, як вона йшла за блісною, тільки бльосинку впустив. І вона зразу клюнула. Капець, друзі. Це гігантська риба. Не можу її взяти. Капець, капець, давай, давай, давай. Дивіться, що вона виробляє. Дивіться, що вона виробляє. Це просто капець. Це боротьба. Це адреналін. Дивіться, дивіться. Ну то тільки взяти підсачок взяти хочу, і вона вивертається. А, тільки не в кущі, тільки не в кущі, я тебе прошу. О, yes. Оце, друзі, мій рекорд. Райдужна форель. Це мій рекорд.
Фух. Фу, чекайте, нехай віддихаюсь. Фу. Зараз її сфотографую і відпускаю таку красиву. Має десь більше 40 сантиметрів. Пущу її трошки до водички, бо вона віддихалась. Дякую тобі за покльовочку. Клас. Пішла так поважно, полегеньки, дивіться, під кущик там. О, друзі, за такої рибки хочеться ходити на рибалки. Спінінг поставив на кущ, щоб гарно зробити фотографію. Ну, але я не сподівався, що вона так клюне прямо під ногами, це просто капець. Побачив, як вона йшла за блісною і заплила сюди під кущ. Я тут бльосинку опустив, і вона клюнула. Ну це, друзі, вже я вам скажу, не маленька. Давно я не мав такий адреналін. Є, друзі, ще одна. Така сама велика. Це капець. Яка вона сильна. Яка вона, друзі, сильна, не передати словами. На течії, що вона виробляє. Дивіться, дивіться. <laughs> Дивіться, яка. Давай. Тікай. Така як лосось. Велика. З покльовкою гарною. Просто капець, такий боєць. Так бореться. Клас. 10 хвилин від дому. І можна так собі відірватися.
Ну що ж, друзі, таке сьогодні вийшло відео, як я спіймав крупну форель в межах міста. Кому сподобалось відео, ставте палець догори, пишіть коментарі, не забудьте підписатися на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка, до наступних зустрічей, друзі!